Всім привіт, єноти! Приїхали мої капці Baasploa. Це зимовий варіант я взяв. Це капці, це мої вже треті капці від даної фірми. Брав їх на AliExpress за двадцять доларів на розпродажі. Приїхали вони в сірому стандартному пакеті від AliExpress і ось такому простенькому від фірми Baasploa пакеті на ось такому зіперчику. Просто розстьобується і доставляємо нашого капця. Така розпаковочка. Ось так вони виглядають. У нас є бірка. Так, давайте це відставимо один. Бірка. Так, фокус, є фокус. Так, тут нічого не пише. Так, дивимося на підошву. Тут е, каучук, тобто, щоб вони йдуть антислизькі, але вони не йдуть е, water resistant, тобто вони не йдуть водовідштовхуючі. А тут м'ягенько. А, і в них підошва така е, груба. Тобто от палець отак десь на дві фаланги зразу. Тобто нога не буде промерзати. Так, давайте так поближче покажу, подивіться собі, як вони виглядають, шиті і проклеєні. Тобто це не такі стандартні зимові ці, ці капці, як ми звикли, що ми ходимо і в дощ, і в слякоть, там, де пісок, і, по, і кришили, і, і посипали оце сіллю. Тобто це капці на суху зимову погоду, не на хляпотню. Повторюю ще раз, не на хляпотню. Виглядають вони добротні. І так, всередині. Ага. Всередині у нас є стандартна штучка, вони кладуть таку, щоб не деформувалася. Також, до речі, її не викидайте, а її лишайте собі, її лишайте на, на, коли будете вже ставити капці. Зима відбудеться на літо, пхайте всередині, щоб не провалювався носок, і капці будуть гарно виглядати. Так, на рахунок розміру. Хто дивився минуле відео, я вставлю ссылку. Я брав сорок третій розмір завжди. Також того разу взяв сорок четвертий, так як на осінні ці капці, які я брав на сорок третій, вони мені були чуть-чуть замалі, так як всередині вже була набивка, якщо візьмеш грубу шкарпетку, то, були, то буде нозі затісно. Тут я взяв сорок четвертий, я в них вже ходив, міряв, не прогадав, все нормально, при грубій шкарпетці досить комфортно. І навіть ще лишається запас, то як взяти от носку, взяти носок, отут моя нога, мій палець десь отут. Тобто у мене ще десь отак лишається місце.
Ось такий у мене розмір. У мене сорок третій, сорок четвертий підходить. Так, набивка. Набивка у нас чимось похожа на таку, якби, ну, фокус, на баранячу шкіру. Чимось похоже на баранячу шкіру у нас. Не така, якби цегайка. Я маю ще свої зимові капці інші, покажу для порівняння. І вони так всі повністю такі, такі ніби як баранячої шкіри. Так, і, до речі, так як минуле відео я показував Baasploa, що були в нас. А бачите, такий матеріал. Такий от, як аля валянок. У нас був е, такий матеріал збитий, е, точніше не збитий, така була устілка дуже гарна, можна сказати, як ортопедична, то тут вона вже йде утеплена. Тобто такого нічого не буде. Також в капцях я таке, як замінив, замітив такий ще, я б не сказав мінус, це так як така штука в мене така перший раз в капцях, що так як стандартні капці згинаються ось тут, тут в носку, то дані капці згинаються ось тут. Ось, беремо і стосуємо. І от. Бачите? Навіть тут не згинається. Тут вони в носку, як вже здягаєш ногу йдеш, вони тут теж вже згинаються, але не так легенько. Тобто відчуття таке, можна сказати, трошки майже, можна сказати, як йдеш трошки ніби як в лижні, ну щось типу того. Хто, до речі, має такі капці або має похожі з такими підошвами, то напишіть. Та як е, на, на сторінці продавця на AliExpress пише, що, е, пише, що капці йдуть антислизькі. А до речі, на рахунок AliExpress, якщо ти теж цікавишся товарами з AliExpress, ось мій Telegram-канал. Також ти знайдеш на дані ці капці ці посилання, і на минулі мої капці, які я купляв, ти можеш там знайти їх за вигідними покупками на моєму Telegram-каналі. Підписуйся, там і завжди знайдеш свіжі активні промокоди. І так, на рахунок капців. Хто такі е, має подібну цю підошву, що вона так не дуже гнеться, напишіть, мені цікаво, чи то через те, що може вона настільки груба, вона не гнеться, чи як. От зараз для прикладу покажу. От, давайте мені ще лінійку взяв. Зараз покажу ще лінійку. Тобто, якщо брати отак, сантиметр, тобто вон три сантиметри, вон звідси, сюди і три сантиметри. Ну тут так само. Тут навіть більше. От вони мають чотири. Тобто вони доволі підошва груба. Також, що кого цікавить за отак розмір, як виглядає сорок три в сантиметрах. Тобто ось тут в нас носок беремо, ось тут носок. І до кінця, ось сюди під саме фетик. Це у нас виходить, отут у нас одиничка, а отут у нас виходить от тридцять два сантиметри. Це по їхньому, о, сорок четвертий, як європейський, ю ес ей десять, ю кей нуль п'ять. Так, тепер покажу е, в порівнянні з, з капцями моїми зимовими. Дані капці — це Тимберленди, вони в мене вже від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як бачимо, по ним вже трохи видно, їм вже трохи купу років є, все потріскалось, вон є потертості, є в них і в слякоть, і в дощ, в болото, пісок, Бог знає, що було, як бачимо, все живуть, але вже їх час бере своє. Вже вони, як бачимо, підошва лущиться, відстає. Але от що хотів показати, от підошва. Зрівняйте підошву. О, давайте так. Підошву. Тобто підошва от на п'яті все одно в цих капцях грубша. Якщо брати на носку, то Baasploa грубше будуть набагато. Як на мене, набагато. Так як оце по боках йде, це йде на підошву, це, так скажемо, такий йде бортик, а сама підошва тут, тут практично йде до нас спирається. Ось так. Набагато грубше. Якщо навіть взяти і цю саму лінієчку, у нас от один, два з половиною, ось. Буквально два з половиною. На п'яті у нас три з половиною. А тут у нас, де я заміряв на носку, от хай буде, вон три з половиною. І п'ята у нас там вроді було чотири з половиною, так, вон чотири з половиною. Так що тут підошва набагато грубша, але підошва тут теж хороша каучукова, і вона дуже легенько гнеться, як бачимо. Ну і тут зразу е- зробився такий виріз під, скажімо, не виріз, а шрам капців. Ось. А в цих такого нема. Може так інженери зробили капці, щоб якась спеціально цей розгин не був і капці тут не тріскали. Подивимося. І на рахунок е, набивки, зараз вам покажу. Тут у нас йде цегейка, тобто бачимо гарна, ось дивіться, яка груба. Така йде, це, це кожна волосинка є. Ну, всередині капців е, вони вже все збилося. Ну, по боках воно ще є, а от де йде сама устілка, вони такі самі були, як, як у цього. Але вже за час вона вже повністю, стоп, а ну попробуємо зафокусувати. Повністю вже стопталася. Тобто така вже плоска, вже не так внизі тепло. Ну і все-таки, як стане вже в калабаню, то все-таки вода проходить. І вони вже мокріють. До речі, на капцях нема ніде ознаків розміру. У мене є ще одні капці є. Ось такі во. Ці, до речі, ще старші від тих. Тут показано, наприклад, у нас сорок третій, а тут в мене сорок четвертий.
Ось, і тут теж каучук, хороша підошва, вони класно гнуться. Але у них, в них не таку ж холодну аж зиму це брати хляпотню, та як в них підошва ще тонча, тобто, тобто буде пробирати холод. Ну, вони теж мають таку меншу, теж таку ворсисту набивку, але теж вже всі збилися. Ну, на відміну Тімберлендів, вони краще тримаються. Так, Тімберленди це, помиляюся, з нубуку, щось таке, а це щось, вроді би навіть шкіра, я вже точно не пам'ятаю. Ну, знаю, що вони вже їм явно, я їх мав раніше, за дев'ятнадцятий рік. Так, і давайте зараз ще зміряємо зразу лінійкою розмір. Може, комусь буде цікаво. Так, давайте перевіримо від носка. Так, я вже це робив, щоб ще раз може хтось побачить. тридцять, от носок. Давайте отак. тридцять два. тридцять два. А тут у нас від носка до кінця тридцять із половиною. Тобто у нас отут отако йде. А давайте ще той зразу. Цей у нас від самого носка до п'ятки тридцять один і п'ять. Я в капцях ходив тільки по хаті, мені в них було зручно, тобто мені подобається, коли в капцях є невеличкий такий запас, що нога прям не дуже оце сильно і, і, і сидить в капці туго, тобто можна взяти грубшу шкарпетку. Я вважаю, коли в капці є трошки запасу, то нозі більш тепліше і комфортніше, чим все так прям туго сидити. На рахунок того, що тут вони не згинаються, подивимося, як вони себе поведуть. Це вже коли вже буде похолодання, тобто це буде доволі скоро. І від, зроблю ще одне відео, як вони себе це повели. Так як минулі всі мої капці, які я вам показував, ці з Baasploa, в минулих відео, ці літні і осінні, вони себе дуже-дуже гарно зарекомендували, особливо ці осінні, які я взяв. Ними дуже задоволений, вони не мокріють, я вже в них пару раз попадав в дощ, нога суха, тепла, і в них, наприклад, підошва тут така ніби каучук, а тут у нас така як проста ця піна, тобто вони, вони, вони доволі легенькі. От. І доволі їх зараз ще зважу. То в тих других осінніх, то в них підошва такої якби гуми. Досить класні. Я візьму, скоріше всього, ще одні зимові капці, але вже з цього разу буду шукати, що будуть water resistant, тобто не будуть вологовідштовхуючі, і підошва в них буде трошки інакше. Може навіть трохи менш, е, ці будуть не такі ці сильно грубі. Так, і у нас вага, у нас нуль. І ставимо, має капець триста тридцять один грам. А Тімберленди мають майже вісімсот, тобто вони в два рази важчі. І ці мають майже шістсот грам. А посилання на дані капці ти знаєш під цим відео. Також там буде посилання на мій Telegram-канал Alienot, де я ділюся знахідками з AliExpress. Ти там завжди знайдеш свіжі і актуальні промокоди, купони, також актуальний календарик на місяць з подіями для AliExpress. Всім хороших покупок!